Такого ще не було. Біля Покровська Збройні сили України втратили потужний укріпрайон навіть без бою. Вітаю вас, шановні друзі. Головний редактор «Цензору» Юрій Бутусов повідомляє: у Покровську побудували ключовий, нарешті хороший укріпрайон за кілька десятків мільйонів гривень, але не встигли туди відправити наших військових через певні неадекватні управлінські рішення командування. Тепер ключовий у тактичному відношенні укріпрайон уже захопив противник навіть без бою. Ви уявіть собі, вони побудували укріпрайон, ввалили туди десятки мільйонів гривень, але не встигли туди відправити військових. І росіяни захопили цей укріпрайон навіть без єдиного пострілу. Ну це, я вибачаю, сказати, що це пиздець, це нічого не сказати. Але у всій цій ситуації є одне дуже важливе пояснення. Вчора в ефірі єдиного телемарафону військовий Денис Ярославський заявив наступне. Він каже, що оті люди, які будують всі ці укріпрайони, оборонні споруди, у них є лише одне бажання – щоб росіяни якомога швидше захопили оці укріпрайони і оборонні споруди, всі оці окопи, для того, щоб не можна було пояснити і показати, на що вони списали гроші. А все це відбувається тому, що більша частина цих грошей просто розкрадається. Я вам більше скажу, військові пишуть, що за Покровськом немає абсолютно ніяких оборонних споруд. Уже більше трьох місяців там взагалі нічого не будується. Військові пишуть, там викопали кілька місяців тому трактором декілька траншей і на цьому все зупинилося. Кажуть, немає грошей, нічого не будуємо. І висновок тут можна зробити тільки один. Українській владі абсолютно плювати як на українців, так і на українські території. Їх основна мета – роздерибанити якомога більше грошей, поки вони знаходяться при владі. Саме тому вони й будують ці оборонні споруди тільки на папері. А по факту гроші розкрадаються і ніхто нічого не будує. Така сама ситуація була в Харківській області, де нібито будували оборонні споруди, а їх там ніхто і в очі не бачив. А потім виявилося, що підрядники у ці фірми були оформлені на якихось алкашів, на якихось бомжів, яких ніхто більше знайти не може. Через них десятки мільйонів гривень прогнали через ці підставні фірми, і все, і люди просто позникали. Потім така сама ситуація була в Миколаївській області, там, де наш патріот Кім знаходиться. І також ніхто нічого нікого не посадив, все нормально, все проканало, гроші роздерибанили і затихло. Зараз така сама ситуація в Дніпропетровській області. І як ви думаєте, понесе за це хтось відповідальність? Та звичайно не понесе, тому що всі грошові потоки, вони стікаються ось туди, на самий верх. Ну а відео із заявою Дениса Ярославського я опублікував на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.